На семінар були запрошені керівники та спеціалісти приватних агроформувань, керівники районних служб АПК, управління земельних ресурсів, юстиції, ветеринарної медицини та науковці Інституту сільського господарства Полісся. Відбувався семінар за участю заступника голови облдержадміністрації Миколи Дейсона. Учасники семінару ознайомилися із літньотабірним утриманням худоби та випасами. Понад 20 років очолює це сільгосппідприємство досвідчений керівник Віталій Мельниченко. Завдяки добросовісному відношенню до своєї роботи колективу та керівника тут добилися високих результатів у галузі рослинництва і тваринництва. Щорічно збільшується валовий збір зернових. Минулого року на площі 250 гектарів тут було зібрано по 20 центнерів зерна. Однак ставку у господарстві зроблено на розвиток кормовиробництва, тому присутні ознайомилися із технологією сінозаготівлі і простою технікою, яка використовується при цьому. У господарстві утримується 500 голів худоби і чисельність поголів'я надоїв та привісів щорічно зростає.
Тваринництвом зайнятися, ще щоб нам, як кажуть, Бог дав ціноутворення, з молоком то вже можна миритися, а з м'ясом, щоб передумала наша Верховна Рада чи там прем'єр-міністр, щоб вирішив питання з м'ясом, щоб дав більшу ціну. І більше не треба нам дотацій, не треба нам нічого. Нам треба, щоб ціноутворення було таке, як потрібно. І ми будемо тоді вирішувати всі питання, які є в нашому господарстві.
Минулого року на кожну корову у ниві було надоєно понад 4,5 тисячі кілограмів молока. Середньодобовий приріст молодняка становить майже 800 грамів. Минулого року м'яса верха у живій вазі було реалізовано майже 600 центнерів. Рентабельність господарства складає 30%. Господарство рік у рік прибуткове. Тут своєчасно виплачується заробітна плата і немає жодних заборгованостей.
Полісся створене, Богом створене для розвитку тваринництва, а не для продвигання чи розвитку латифундистів, наприклад, в Коростенському районі. Ну, про які латифундистів ми можемо говорити, про яких там 10 чи 15 чи навіть 5 тисяч гектарів. Саме дрібні і середні господарства повинні розвиватися і віддавати перевагу тваринництву.
На пленарному засіданні обговорювалися питання кормозаготівлі, догляду за посівами, державної підтримки розвитку тваринництва, стану ідентифікації худоби. Були також розглянуті спірні питання земельних відносин та реєстрації земельних ділянок.